Був же один хворий, Лазар із Віфанії, із селища, де жили Марія і Марфа, сестри його. Це була та Марія, яка помазала Господа миром і обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Тому сестри послали до нього сказати: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Але Ісус, почувши, сказав: «Ця хвороба не до смерті, але до слави Божої, щоб через неї був прославлений Син Божий». Ісус же любив Марфу, і сестру її, і Лазаря. Отже, коли він почув, що той хворіє, то пробув ще два дні на тому місці, де знаходився. А тоді після цього говорить учням: «Ходімо знову в Іудею». Говорять йому учні: «Раві, недавно іудеї хотіли побити тебе камінням, і ти знову йдеш туди?» Ісус відповів: «Чи не дванадцять годин у дні? Якщо хто ходить удень, той не спотикається, бо бачить світло цього світу. Але якщо хто ходить уночі, спотикається, тому що немає в ньому світла». Сказавши це, він потім говорить їм: «Лазар, друг наш, заснув, але я йду, щоб розбудити його». Сказали тоді його учні: «Господи, якщо заснув, то видужає». Ісус же говорив про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І я радий за вас, що ви увіруєте, тому що мене там не було, однак ходімо до нього». Сказав тоді Фома, прозваний Близнюком, до співучнів: «Ходімо й ми, щоб і нам померти з ним». Отже, прийшовши, Ісус довідався, що він уже чотири дні знаходився у гробниці. Була ж Віфанія поблизу Єрусалима, біля п'ятнадцяти стадій. І багато з іудеїв прийшло до Марфи і Марії, щоб утішити їх за їхнього брата. Тому Марфа, коли почула, що йде Ісус, зустріла його, а Марія сиділа вдома. Сказала тоді Марфа Ісусу: «Господи, якби Ти був тут, не помер би мій брат. Однак і нині знаю, усе, що ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог». Ісус їй говорить: «Воскресне твій брат».